Вітаю! Ми написали контрольний диктант, і сьогодні хотілося б розглянути ті недоліки, які були допущені в роботах. Проведемо такий своєрідний аналіз письмової роботи. Сьогодні звернемо увагу на орфографічні моменти. Це правопис пасивних дієприкметників, правопис прислівників і правопис непоширених прикладок. Тому що такі моменти якраз і траплялися в нашому тексті диктанту. І щодо пунктуації, то звернемо увагу на розділові знаки в реченнях зі вставними словами, словосполученнями, на реченнях з відокремленими означеннями, прикладками, тому що це теж були моменти в нашому диктанті, і на кому між частинами складного речення, тому що в 9 класі ми вже будемо безпосередньо працювати саме зі складним реченням, але про складне речення ми з вами знаємо ще з 5 класу, тому що саме там у нас було поняття про складне речення, і ми знаємо з вами, що частини складного речення, чи безсполучниковим зв'язком вони поєднані, чи безсполучниковим зв'язком, ми обов'язково повинні відокремлювати комами. Але, на жаль, не всі це зробили, пишучи диктант. Отже, давайте про все за порядком. Починаємо з орфограм. У пасивних дієприкметниках, і це нам відомо з 7 класу, тому що саме в 7 класі ми розглядали з вами тему про особливі форми дієслова, дієприкметники, дієприслівника. У всіх пасивних дієприкметниках української мови пишеться тільки одна буква «Н». Приклади ви бачите на дошці. Насичений, заснований, збудований, відпрацьований і так далі. Можна дуже багато наводити прикладів. Ніяких слів винятків немає, тому ми чітко повинні з вами знати. Для того, щоб знати, що це пасивний дієприкметник, треба його вирізняти серед інших слів, зрозуміло. Але ми з вами знаємо, що якщо це особлива форма дієслова, то утворюється дієприкметник саме від дієслова. І на прикладах, які ви бачите на дошці, ми з вами легко це визначимо. Наситити – насичений, заснувати – заснований, збудувати – збудований. Другий момент дуже серйозний. Це кінець 7 класу, якраз правопис прийменників. Чому ми з вами зараз зупинилися на прислівниках? Тому що тоді, коли вивчалися в кінці 7 класу саме службові частини мови, ми з вами дізналися про те, що існує таке поняття, як похідні прийменники. І дуже часто вони походять саме від прислівників. І пишуться точно так же, як і прислівники. І тоді, коли трапляються такі місця в диктанті, у нас точно так же Був такий момент. Написано неправильно прийменник, який якраз і пішов від прислівника. Тому ми з вами не все будемо повторювати про прислівника, а лише тільки той момент, який пов'язаний із правописом прислівників разом. Отже, разом нагадаємо собі, прислівники пишуться, якщо утворені префіксальним або префіксально-суфіксальним способом, і префікси, за допомогою яких утворюються ці прислівники, схожі на прийменники, і тоді, коли прислівник утворений злиттям основ слів. Приклад. Удень. Ну, ми з вами розуміємо, що у прийменники день іменник злилися в один прислівник, у нас з вами є такі прийменники, у, в, ми з вами дуже часто повторюємо орфограму про чергування саме таких прийменників. Узимку це вже префіксально-суфіксальний спосіб, але такий же префікс, завширшки, горілиць, за панібрата і дуже багато таких же прислівників. І зараз пропоную зробити зупиночку саме на цьому моменті. Ну, наприклад, є такий прислівник навкруги. Тоді, коли в реченні або в словосполученні він вживається самостійно, тобто без якихось допоміжних засобів, це прислівник, відповідає на питання, має значення, синтаксичну роль і таке інше. Але якщо від цього прислівника походить прийменник, наприклад, навкруги майданчику, це вже прийменник, але пишеться він точно так же, як і прислівник, від якого він пішов. А чому цей прислівник пишеться разом? Два префікси, обидва префікси схожі на прийменники і суфікс, за допомогою якого від слова «круг» утворився прислівник. От що. Прийменник пишеться точно так же, як і прислівник, від якого він утворений. Це дуже складна тема, правопис прислівників, тому що вони пишуться з дефісом, разом, окремо. І інколи доводиться звертатися до орфографічного словника, особливо там, де разом, окремо. Третій момент – це про правопис непоширених прикладок, і це безпосередньо орфограма вже 8 класу. Ми з вами знаємо одне із правил, що якщо і означуване слово, ось у нас визначено ось так скорочення, і прикладка є загальними назвами, і в той же момент прикладка дає ще, крім другої назви, якусь ознаку означуваному слову іменнику, вони пишуться з дефісом. Приклади ви бачите на дошці. Місто герой, кіт муркотун, осінь чарівниця, народ миротворець. І слово означуване, і прикладка, загальні назви. Чому звернули увагу саме на ці моменти? Вони нам з вами трапилися у диктанті, і саме із цими словами пов'язані якісь проблеми були.
Що стосується пунктограм. Сьогодні ми поговоримо про вставні слова і словосполучення. Чому люди допускають помилки і не відокремлюють вставні слова і словосполучення? Звикли до того, що вставними словами бувають найбільш широко розповсюджені, будемо говорити, або найчастіше ми використовуємо саме такі слова, як «мабуть», «може», «на мою думку». Пишемо тексти, роздуми, і зрозуміло, що там, по-перше, по-друге, все це вживаємо. І рідше словосполучення, наприклад, які вказують на джерело повідомлення. Тобто тема засвоєна погано, і тоді, коли трапляються не може, мабуть, до яких ми звикли, якісь інші вставні слова, словосполучення, людина не відокремлює їх комами. Що знаємо стосовно цієї пунктограми? Де б не знаходилися вставні слова, словосполучення, вони завжди відокремлюються комами. Ну, найчастіше це буває початок речення і середина речення. В кінці речення, ну, рідко бувають, але завжди відокремлюються. Не слід плутати вставні слова із словами, які є членами речення. В такому випадку, якщо це присудок, наприклад, або підмет, або додаток, ну, не буде відокремлюватися, то зовсім інший момент. Приклад, ось одразу. Наприклад, відомо, що дьоготь зовсім не їстівна річ. Це чорне мастило з неприємним запахом, яким змащують колеса возів, використовують у медицині тощо. Наприклад, це вставне слово. Знаходиться на початку речення, обов'язково треба відокремити комою. Тому справді ложкою дьогтю можна зіпсувати діжку смачного меду. Справді, вставне слово знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. Ну і тут у нас з вами ще речення складне, ось якраз між частинами складного речення, ось між частинами складного речення. Треба обов'язково поставити розділові знаки. Деякі люди пропускали, пишучи диктант. Ну, тому сьогодні повторюємо цей момент. Друга пунктограма – це наша пунктограма, тому що ми тільки що закінчили вивчення теми речення з відокремленими членами. І зрозуміло, що коли ми писали диктант, то траплялася і така пунктограма. Що стосується відокремленого означення, ми з вами знаємо основне правило, яке стосується і означення, і прикладки. Якщо відокремлене означення або прикладка знаходяться після означуваного слова, неважливо, це кінець речення, це середина речення, обов'язково відокремлюються з обох боків комами. І ось у нас тут про це згадано. Але є ще один момент, який стосується точно так же і означення, і прикладки. Якщо відокремлена прикладка або означення знаходяться в безпосередньому кінці речення, ми повинні відокремити їх розділовим знаком тире, для того, щоб не збігалося, наприклад, із однорідними членами речення, якщо вони йдуть рядочком.
Давайте розглянемо приклади. Он хмарки, схожі на білих лебедів, бредуть повільно одна за одною над самим обрієм. Схожі на білих лебедів. Це поширене означення, виражене прикметниковим зворотом, прикметники, залежні слова, знаходиться всередині речення після означуваного слова хмарки, тому з обох боків ми відокремлюємо комами. Далі, друге речення. Перед тобою світ. А що він таке є? Який він? Ось друга назва і ознака одразу. Великий том розкритий. Поширена прикладка знаходиться в кінці речення, в абсолютному, після неї тільки крапочка, після означуваного слова світ, тому відокремлюється від нього і від усього речення за допомогою тире. І для третьої пунктограми між частинами складного речення ще й в цьому реченні у нас є відокремлені означення. Відкрились дні, високі лунки, де трави сплять під коників сюрчання. Дві граматичні основи виділені, щоб ви побачили, що це складне речення. Що дні, що зробили, відкрились. Що трави, що роблять, сплять. Дві граматичні основи. Сполучниковий зв'язок за допомогою сполучного слова «де» поєднано два речення. Розділовий знак обов'язковий. Крім того, перше речення ще і ускладнено однорідними непоширеними означеннями, які знаходяться після означуваного слова «дні». Дні які високі, дні які лункі. Розглянули орфограми, пунктограми. Тепер пропоную виконати практичне завдання, де будуть якраз представлені і ці моменти, які ми з вами сьогодні повторили. Перед вами текст, вам треба переписати його, вибравши з дужок правильний варіант, знявши риску, це складних слів стосується, ось слів з прикладками, і розставляючи пропущені розділові знаки. Прованс – південна частина сучасної Франції. Тут розцвіла творчість трубадурів. Ці поети-співці складали вишукані вірші, оспівуючи лицарську любов до прекрасної дами. У період середньовіччя трубадури, мандруючи від міста до міста, від замку до замку, виконували свої пісні на арфі, віолі й лютні. Трубадур мав бути знавцем етикету делікатного поводження з дамами, добре розумітися на поезії та музиці, бути обізнаним щодо всіх останніх подій, уміти миттєво складати вірші на замовлення, володіти не менш ніж двома музичними інструментами. Можна зупинити відео, виконати. Можете, якщо ви не хочете писати, значить усно для себе проговорити кожну орфограму, пунктограму. Повернутися до нас для того, щоб перевірити. Ми перевіряємо із тлумаченням всього як слід. Перше речення. Прованс – південна частина сучасної Франції. Ми повинні поставити тире між підметом і присудком, вираженими іменниками в називному відмінку. Що Прованс? Прованс є що таке? Є частина.
І в слові «південна» ми з вами вибрали правопис двох «н», тому що закінчується основа на «н» і суфікс «н». Це прикметник. Друге речення. Тут розцвіла творчість трубадурів. Роз без в українській мові тільки з буквою «з» наприкінці, ніяких винятків з цього правила немає. Наступне речення. Ці поети-співці складали вишукані вірші, оспівуючи лицарську любов до прекрасної дами. Поети-співці. Сьогодні ми повторили, як пишеться означуване слово з прикладкою. Вони пишуться з дефісом, якщо обидва слова є загальними назвами. Складали. Ми вибрали префікс «с», тому що за правилом перед буквами К, Ф, П, Т, Х в українській мові завжди пишеться префікс «с». <clears throat> Вишукання. Обрали одну букву «Н» через те, що це пасивний дієприкметник. Сьогодні ми якраз про це говорили. І якщо від цього пасивного дієприкметника утвориться прислівник за допомогою суфікса «о», там теж буде тільки одна буква «Н» – вишукано. Далі. Чому ми поставили розділовий знак? Тому що у нас речення ускладнене відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом. Якщо це не фразеологізм, а це не фразеологізм, дієприслівникові звороти завжди відокремлюються комами в реченні. І ми з вами бачимо цю кому. Прекрасна дама – це поняття, пов'язане з середньовічною культурою, тому пишеться інколи обидва слова з великої літери, інколи тільки перше слово з великої літери. Тобто можна і так, і так, значить. Наступне речення. У період середньовіччя трубадури, мандруючи від міста до міста, від замку до замку, виконували свої пісні на арфі, віолі й лютні. Тут декілька пунктограм. Давайте спочатку розберемося з орфограмами, потім із пунктограмами. Перше слово «середньовіччя». Тут у нас з вами два моменти. Перший момент – це складний іменник, пишеться разом, тому що є поєднувальний голосний «о». От. І ми вибрали дві букви через те, що це іменник середнього роду на «я», між голосними відбувається подовження приголосних, яке на письмі передається двома літерами. Дуже часто люди думають, що після букви Ч треба писати букву А, чаща, це не чаща, це іменник середнього роду на я. Тому обов'язково саме такий момент. Ну, дуже часто ми робимо помилки в слові обличчя, пишучи А наприкінці, або з однією буквою. От середньовіччя саме з низки таких слів. Далі. <clears throat> Тепер ми з вами звернемо увагу на пунктограми. Мандруючи від міста до міста, від замку до замку, це відокремлена обставина. Тільки що ми з вами говорили в попередньому реченні про оспівуючи. Тут у нас відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, який знаходиться всередині речення. Мандруючи від міста до міста, від замку до замку. І цей дієприслівниковий зворот ще і ускладнений однорідними членами речення. Мандруючи де від міста до міста, від замку до замку, однорідними обставинами. Безсполучниковий зв'язок, між ними розділовий знак кома.
Далі. <clears throat> Наступний момент – це теж однорідні члени речення, виконуючи свої пісні на арфі, віолі і лютні. На арфі, віолі і лютні – це мішаний зв'язок. Між першим і другим безсполучниковий зв'язок, тут кома, між другим і третім «й». А ми з вами пам'ятаємо правило, якщо сполучник не повторюється, він одиничний, і це сполучник чи, або, та, і, й. Ми з вами кому не ставимо. Наступне речення. Трубадур мав бути знавцем етикету, делікатного поводження з дамами, добре розумітися на поезії та музиці, бути обізнаним щодо всіх останніх подій, вміти миттєво складати вірші на замовлення, володіти не менш ніж двома музичними інструментами. Ну, це найбільше речення. Спочатку на орфограмах. <clears throat> Етикету. Розумію, що іноземні слова дуже важко завчити, тому що спеціального правила, якщо ми не можемо перевірити за допомогою наголосу, немає, тому треба завчати. Університет, велосипед, етикет, етикетка звідси ж. <clears throat> Тому треба знати. Далі, поводження. Іменник середнього роду, як середньовіччя, на я, між голосними відбувається подовження приголосних, яке на письмі передається двома літерами. Далі, обізнаним, точно так же, як вишукані, це дієприкметник пасивний. В пасивних дієприкметниках пишеться одна буква «Н». <clears throat> Останніх основа на «Н» і суфікс «Н», як і слово південна. Далі, складати. Сьогодні ми з вами вже говорили про це слово. Ось перед К, Ф, П, Т, Х нам треба з вами вибрати саме префікс С. Замовлення, як і слово, <clears throat> що ми з вами сьогодні говорили вже поводження, і слово середньовіччя, іменник середнього роду на я, між голосними відбувається подовження приголосних. <clears throat> І тепер розділові знаки. Трубадур мав бути знавцем етикету. Етикет – це у нас означуване слово. А що таке етикет? Це делікатне поводження з дамами. А це у нас прикладка поширена. Знаходиться, ну, якщо б ми з вами... Далі у нас ідуть однорідні члени речення. Якщо б ми з вами тут поставили кому, ми б мали право поставити кому, але тоді б відокремлена прикладка злилася із рядом однорідних членів речення. Для того, щоб її виділити в реченні, от якраз існує варіант тире. Якщо ви поставили кому, нічого страшного тут немає. Далі, мав бути знавцем, далі мав розумітися, мав бути обізнаним і так далі. Тобто ось у нас з вами основне слово, а до нього приєднуються частинки присудка, однорідних присудків, будемо говорити так. Тому тут безсполучниковий зв'язок, і ми з вами Розставили розділові знаки. Ось, ось, ось. Це ми побачили. Далі, поезії та музиці, сполучник «та» в значенні «і» не повторюється, однорідне речення пов'язані з сполучником і зв'язком, кома у нас бути не повинна. І не менш ніж, ось у таких сполуках ми перед ніж кому ставити не можемо, тому що це от у нас є перед словом ніж, якщо речення або словосполучення має порівняльний відтінок значення. Тут ніякого порівняльного відтінка значення немає. І звернемо увагу на слово музичними, музичний, музикальний. Це слова пароніми, от саме музичні інструменти, тобто на яких можна грати і тоді буде лунати музика. Музикальні пальці є, тобто вправні від того, що людина багато тренувалася, грала від музики. На це теж звертаємо обов'язково увагу. Ну от скільки ми з вами в коротенькому тексті змогли повторити і орфограм, і пунктограм, які пов'язані з тим, що на чому на сьогоднішньому уроці зосередила свою увагу. Наступний крок. Справа в тому, що тире – це такий унікальний розділовий знак, який за багатьох умов ставиться в реченнях. Ну от у нас дуже часто люди плутають тире між підметом і присудком і тире при відокремленій прикладці. І на прикладах сьогоднішніх хотілося б якраз ще раз зосередити вашу увагу на тому, як же ж розрізняти. Давайте звернемо увагу на ці от два речення, одна пара, потім інша пара. І я думаю, що стане зрозумілішим. Ну, за героїв наших речень я взяла відомих нам літературних героїв із повісті Юрія Винничука «Місце для дракона». Перше речення. Пустельник – учитель дракона Грицька. Це визначена граматична основа. Хто пустельник – це підмет. Пустельник є хто такий? Є учитель – це присудок. Ми з вами з 5 класу знаємо правило. Якщо і підмет, і присудок виражені іменником в називному відмінку, між ними обов'язково ставиться тире. Тут у нас тире між підметом і присудком. Зверніть увагу, більше ніяких членів речення, які б могли слугувати підметом і присудком, в нашому реченні немає. Друге речення. Взірцем для дракона Грицька завжди був пустельник, письменник і філософ. Тут теж тире. Чому? Тому що тут дві непоширені прикладки, виражені тільки одним словом. Однорідні прикладки знаходяться в абсолютному кінці речення після означуваного слова пустельник, розшифровується, хто він такий, і дається ще одна характеристика. За таких умов ми з вами повинні поставити тире. Це тире при відокремленій прикладці. Це тире між підметом і присудком. Ще одна пара. Князь – самотня людина.
Хто князь? Це підмет. Князь є хто такий? Князь є людина. Це присудок. Тире між підметом і присудком, вираженими іменниками в називному відмінку. І друге речення. Зрозумівши натяк на зраду, глибоко зітхнув князь, самотня людина. А тут, як і в попередній парі, у нас тире знаходиться в реченні за умову відокремлення прикладки, яка знаходиться в абсолютному кінці речення після означуваного слова. Тільки на відміну від попереднього речення, це поширена прикладка, тому що вона виражена словосполученням, але розділовий знак від того не змінюється. І ще у нас є одне відокремлення, це відокремлена обставина, зрозумівши натяк на зраду. Це відокремлена обставина, виражена дієприслівником зворотним, вона точно так же повинна відокремлюватися комою, тому що знаходиться на початку речення. Сподіваюся, що після такої примітки стане легше розрізняти речення з тире між підметом і присудком і з тире при відокремленні обставини. Це дуже важливий момент. Крім цього, тире ще вживається за багатьох умов. І в 9 класі ми з вами продовжимо говорити про такі пунктограми. Наприкінці уроку ми виконуємо тестові завдання. Сьогодні це стосується пунктограм. Перше тестове завдання перед вами. Укажіть речення, у якому слово «здавалося» виступає членом речення, а отже при ньому не треба буде ставити розділові знаки. Розділові знаки припущені лише при вставних словах і словосполученнях, які у нас є в реченнях-прикладах. Можна зупинити відео, виконати завдання, знайти це речення, потім перевірити разом із нами. Ми перевіряємо те речення, яке нам потрібно було визначити, тобто там, де слово «здавалося» не виступає вставним словом або словосполученням, це варіант останній, варіант Г. Йому здавалося, це присудок в цьому реченні, а отже він не відокремлюється комами, що в юності він мріяв саме про неї, і ось тепер, хоч запізно, зустрів, відшукав її. Тут у нас кома знаходиться на межі двох простих речень. І це теж окреме речення, точно так же відокремлюється. Давайте перевіримо інші речення. Грудьми ставали на оборону Дніпрогесу, тримали рубежі, які, здавалося, нічим уже втримати не можна. Які нічим уже втримати не можна. Ми просто вийняли вставне слово, і без нього речення існує, його значення не ламається. Це вставне слово з обох боків треба відокремлювати комою. Варіант Б. Здавалося, вони й самі випромінювали світло своїми жовтогарячими коронами, і, може, тому навкруги було якось особливо ясно, чарівно й святково, мов заповіднику сонця. Здавалося, тут вставне слово знаходиться на початку речення.
Його треба відокремити комою, звичайно. Тут у нас з вами ще одне вставне слово «може», бачите. Я сказала перед тим, як ми почали виконувати тестові завдання, що пропущені розділові знаки лише при вставних словах або словосполученнях, всі інші розділові знаки на місці в реченнях. І варіант В, тут навіть повітря, здавалося, несло в собі золотисті відтінки. Знову ж таки, слово «здавалося» у нас з вами вставне слово. З обох боків треба відокремити комами, тому що знаходиться всередині речення. І тест номер 2. Укажіть речення, в якому поширене означення не треба відокремлювати комою або комами. Знову ж 4 варіанти, один правильний варіант. Можна зупинити, виконати, вибрати, повернутися, перевірити разом із нами. Речення, у якому не слід виокремлювати поширене означення, це варіант В. Давайте визначимо саме означення, освітлене ліхтарями, і означуване слово дорога. Основне правило. Поширене означення, яке знаходиться перед означуваним словом, не відокремлюється комами. Якщо це іменник, а не особовий займенник. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. У нас іменник. Є ще примітка. Поширене означення або прикладка можуть відокремлюватися комою, якщо знаходяться перед означуваним словом, але вони повинні тоді мати ще додаткове значення обставини, причини, умови, таке інше. У нас тут ніякого причинового значення немає. Просто вона освітлена ліхтарями, в'ється в глибині ночі, кличе його. Не забуваємо про розділовий знак між однорідними членами речення, тут у нас всі пропущені, між однорідними присудками при безсполучниковому зв'язку. Давайте подивимося інші речення. Спокійно журкотіла течія річки, засипаної камінням. От у нас означуване слово, виражене іменником. Ой, перепрошую, поспішила річки. І після неї йде відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, засипаною камінням. Тому зрозуміло, що ми повинні відокремити комою, а нам треба знайти те, що не відокремлюється. Далі, варіант Б. Я дивився на ту маленьку постать у долині батьковими очима, розжалоблений і зворушений. У нас тут два однорідних означення, одразу їх визначимо. Ось, і через те, що вони пояснюють особовий займенник «я», ось вона ж десь на початку речення, вони в кінці. Але неважливо, як далеко вони одне від одного розташовані, ми все одно знаємо, <clears throat> що треба відокремлювати комами. Відокремили. І варіант Г. Після цього сну, короткого і повного барв, до нього знову повернулася його туга.
Ось воно означуване слово. Ось у нас два однорідні означення. Одне непоширене, одне поширене, виражене прикметниковим зворотом, але будуть відокремлюватися. Зараз ми з вами повторимо, чому. <clears throat> Чому? Тому що перед означуваним словом у нас з вами є інше означення цього сну, цього. Ось, за такої умови обов'язково відокремлюємо. Якщо немає, тоді автор на свій смак відокремлює, не відокремлює, але якщо є, то відокремлюємо обов'язково. І хотілося б звернути увагу на слово «барв». Дуже часто люди, описуючи, а ми в 8 класі описували місцевість, люди, описуючи місцевість, природу особливо захоплюючись, пишуть про те, що там дуже багато відтінків фарб. Ну, фарба – це <laughs> те, чим ми з вами щось фарбуємо. А якщо ми хочемо сказати про відтінки кольору, тоді ми говоримо з вами барву. Ось такий момент. Дуже важливий. Барва і фарба – це теж слова пароніми. Тому, використовуючи їх, будьте дуже уважні. Фарбуємо, використовуємо фарбу. Коли хочемо чимось, наприклад, захопитися, висловити своє захоплення, враження, тоді використовуємо барви. Барви має веселка, не фарби вона має барви. На сьогодні все. Сподіваюся, що заняття стане в пригоді. Воно не стосується якоїсь конкретної теми, воно стосується нашої грамотності загалом. Будьте грамотними, говоріть і пишіть грамотно. Будьте здорові, бережіть себе, до побачення.